А у мене сад великий, високі дерева. В однім кінці я із милим, а в другім Ярема. Під грушею в холодочку сиділи ми в парі, а Ярема під сливою грав нам на гітарі. Ой, гітаро, твої струни, як той соловейко, защебечуть, заспівають, задінуть серденько. Ой, гітаро ти, гітаро, не край мого серця, бо залишу миленького, піду до Яремця. У милого очі світлі, голубі, як небо. У Яреми карі, мені їх не треба. У милого волос чорний та ще й кучерявий, у Яреми трішки рудий, сам він непоганий. Ой, Яремо ти, Яремо, іди геть з-під сливи, візьми собі яблук, груш, будь завжди щасливий. А я сяду до милого та ще й прихилюся, бо він такий гарний, любий, що й не надивлюся. А у мене сад великий, високі дерева. Ми сиділи разом з милим, не було Яреми. Під грушею в холодочку сиділи ми в парі. Співав милий гарну пісню, сам грав на гітарі.